Вусатий диктатор сфотографувався з ракетою і хоче посадити особистого лікаря. Крейсер «Москва» загинув в героїчному бою, а цукор у Білорусі подорожчав вже на 40%.
Бардак полный.
Привіт, воєнна шпальта і хроніки білоруської пропаганди знову з вами.
Ми кілька днів страждали над сюжетами білоруських пропагандистів, а також читали, що пишуть нормальні медіа про війну і економічний ефект від санкцій у них.
І ось що вкладали у мізки білорусів минулого тижня. Лукашенкові готують заміну.
Польша продолжает стягивать боевые резервы к границам Беларуси.
И у нас с Путиным фотографий предостаточно.
Все и так неплохо.
Лукашенкові готують заміну. Припущення про це з'явилося у опозиційному телеграм-каналі «Нехта».
Бардак полный.
А приводом для таких версій стало нагородження Путіним голови Ради Республіки Наталії Кочанової орденом дружби за, цитую, «большой вклад в укрепление дружбы, сотрудничества и взаимопонимания между народами».
Кажуть, це відповідь диктатора за нездатність Лукашенка ввести війська в Україну. А ви ж пам'ятаєте, як Вусатий випрошував Путіна звання полковника?
Путин полковник, обещал мне полковника присвоить. До сих пор не присвоил.
Незважаючи на це, принаймні публічно, Лукашенко досі не може натішитися своїми стендапами на космодромі і за кожної нагоди згадує теплі обійми старшого брата, а придворні ЗМІ з радістю ретранслюють цю маячню.
Реагуючи на публікації в західних ЗМІ про фото з ядерним чемоданчиком, Лукашенко сказав таке.
Правильно. Мы сфотографировались, а чемоданчика я не видел. Это масштабная ракета, ну это красавица. Я, правда, не первый раз вижу эту ракету, не первый раз сфотографировался на фоне этой ракеты. И у нас с Путиным фотографий предостаточно. Ну, может, кому-то завидно, что огромная империя приглашает младшего брата для того, чтобы вместе работать и смотреть в будущее. Наконец-то.
Якщо дивитися і читати тільки придворну пресу, то може здатися, що топ-темою в Білорусі принаймні кількох днів поспіль був суботник в меморіальному комплексі «Хатинь», де Лукашенко під камери садив дерева.
Краще би вже садили дерева. В Білорусі затримали 35 лікарів-ортопедів. І це ще не всі, каже диктатор.
Їх звинувачують в тому, що вони нібито пропонували своїм пацієнтам конкретні імпортні протези. Міністр охорони здоров'я просив Лукашенка відпустити їх на поруки. Але ніт, закон є закон, каже Вусатий.
Ці протези повинна була б закупити держава, а не бізнесмени.
Серед затриманих особистий лікар Лукашенка. Ви здивовані? Не треба. Наближені до вусатого диктатора люди часто потрапляють в такі халепи.
Бардак полный.
Зустріч з міністрами – це фактично публічне визнання Олександром Лукашенком своєї ролі у справі лікарів і залучення до процесу спецслужб.
Что мы будем делать с этой полсотни человек, которые были уличены в коррупции? Мы давно выявили этот процесс. И я спецслужбам не разрешал даже докладывать, не имея оснований. Ну, пусть подумают, как жить дальше.
Під минулим випуском воєнної шпальти нам дорікнули, що ми не згадали Азарьонка.
Хто це, запитаєте ви? Це такий патетичний придворний фрік світу білоруських блогерів.
Цього тижня він перевершив свого колегу з Раші Соловйова.
Пропоем славу крейсеру «Москва». Нет большей чести для военных кораблей, чем гибель в бою. Их история становится легендой.
Якщо на Росії причиною назвали пожежу і втрату устойчивості, то Азарьонок заявив, що Москва загинула в героїчному бою.
Крім цієї маячні, Азарьонок сказав, що бандерівці, тобто ми з вами, моральні уроди, а Польща стягує до кордонів з Білорусією війська і пліч-опліч з Україною буде нападати.
А теперь об обстановке. Польша продолжает стягивать боевые резервы к границам Беларуси. Они расконсервировали всю свою старую технику, стягивают все, что возможно. Крупные силы находятся в Прибалтике. Украина притянула к нам артиллерию. Бандеровские свиньи устраивают провокацию и под шумок втягиваются ляхи. Они оборзели от мнимых перемог в интернете. Они реально считают, что нас можно захватить.
А тим часом білоруські партизани заявляють про посилення військ на кордоні і не виключають наступ.
Белорусская армия укрепляет гомельские рубежи.
Я думаю, что армия там не то что укрепляется, она может даже готовиться к нападению на южных рубежах, потому что Лукашенко хотел ввести войска первоначально вместе с Путиным, но, видя, какие потери несут россияне, то Лукашенко не дал приказ. Порядка 7 батальонов сил специальных операций должны в ближайшее время выдвинуться в границы и занять там позиции. Вот. Но будут ли они наступать или нет, пока неизвестно.
ОБСЄ більше не вважає Білорусь стороною конфлікту в Україні, повідомляють «Сильні новості» із Гомельщини. Посилаючись на звіт ОБСЄ, вони переконують, що з 1 квітня Білорусь, як і НАТО, не є учасниками конфлікту, доки самі не почнуть вдаватися до насильницьких дій.
Інфоволонтери звертають увагу на табори біженців в Гомелі. Декого вивезли на територію Білорусі примусово, в таборах жінки і діти. Де поділися їх чоловіки, більшість не знає.
По данным Госпогранслужбы Беларуси, 15 тысяч украинцев. И по данным белорусских волонтеров, в этих санаториях находится там не больше 200 человек. И возникает вопрос вот разницы между данными Госпогранслужбы белорусской и фактическим состоянием дел. То есть где все эти остальные украинцы?
А гэтыя дадзены.
І до новин економіки. Цукор у Білорусі подорожчав вже на 40%.
Бардак полный.
Ціну підняли превентивно, бояться, що цукор вивезуть до братньої Росії, де він коштує вдвічі дорожче, ніж в Білорусі. У квітні люди замість 1 кілограма на душу почали купувати 3, заявили в концерні «Белгоспіщепром».
За останній місяць через санкції і послаблення рубля ціни в середньому зросли на 6%.
Пинские огурцы стоят на 3 рубля дороже испанских помидоров, а базилик бьет рекорды по цене 90 рублей за килограмм. На ярмарку в Мінську пінські огірки продавали в перерахунку на українські гривні по ціні 72 гривні за кілограм.
Дрянь и погонь этот ваш криминальный капитализм. Как же хорошо, что президент свернул ему шею в зародыше.
Білорусь закрила кордони для вантажівок з Європи. Це, так би мовити, дзеркальні санкції на закриття європейських кордонів для білоруських фур. Або ж просто помста, вигідна для нас, українців. Чим раніше ізолювати країну-агресора, тим швидше зросте градус невдоволення в їхньому суспільстві.
Как мне сказали большие начальники, вот это наказание для европейских водителей вымолили у нашей власти хозяева больших белорусских компаний. Трудно сказать, получится вам больше ехать в этом направлении или, не дай бог, сделает железный занавес.
Це всі погані новини з Білорусі і про Білорусь на сьогодні. Тамтешня пропаганда каже, що всі нагнітання від диявола, тобто з інтернету, а не з реального життя.
Все и так неплохо, особенно если не накачивать себя этими бесконечными тревожными новостями, правда? Отложите в сторону смартфон, и как-то жизнь тут же становится другой, привычной, спокойной, стабильной. В этом смысле можно по-хорошему позавидовать президенту. У Александра Григорьевича нет смартфона и никогда не было. Нет смартфона, нет и минусов.
А тепер точно все. Підписуйтесь на YouTube «Сили правди», щоб не пропустити наступну воєнну шпальту. Спокійного усім тижня, гарного свята і перемоги. Зустрінемось!